Мої вітання, шановні вболівальники українського футболу. Запрошую всіх до перегляду трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Скала 1911» місто Стрий, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга України представляє матч 18-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 25-26. А саме сьогодні у Стрию на стадіоні «Сокіл» зустрічаються команди «Скала 1911» місто Стрий, яка є господарями поля, і футбольний клуб «Вільхівці» з Вільхівців, Закарпатська область. Не піддалась впливу цьому дощу і не буде стояти на заваді сьогодні гравцям. Удар по воротах від вільхівців. Десь передбачити і відреагувати на цей удар і відбитися від цього небезпечного на перших хвилинах удару від Єгора Базарова. Сергій Панасенко пробиває Дмитро Німчаніну, пробиває низом! Кутовий удар. Дивимося ще раз цей епізод. Капітан вільхівців пробив низом, відрикошетило від стінки і не діставав вже Кирило Архипчук. Ці дальні удари також і потрібні для «Скали 1911», адже потрібно забивати небезпечно. Єгор Базаров, Єгор Базаров може пробивати, Єгор Базаров пробиває повз ворота, м'яч летить не точно. Яка позиція бездоганна для того, щоб відкривати рахунок у сьогоднішньому матчі, не призводить до нічого, немає кутового удару. Дивимося ще раз цей епізод. Базаров пробивав, Кирило Лісовик. Лісовик піде в обіграш, чи віддасть пас, віддає пас Жумізі. Фесенко. Фесенко пробиває, Фесенко! Те, що потрібно для вболівальників, те, що потрібно для футболістів, є удари від Скали, не засиджуються в обороні, контратакують і контратакують, поки вдало для себе. Пошук партнера по команді. Є удар по воротах, Кирило Архипчук на місці спокійно, міцно забирає м'яч до рук
Сто раз сказав, не вийдь в центр.
і дає своїм партнерам по команді десь гру. І от знову бачимо Жумігу. Жуміга з Цурканом. Дві десятки трішки щепилися в тому епізоді. І зараз десь уже не по-спортивному поводять себе хлопці. Немає удару. Олександр Кіктенко. Добре працює. Мірдєєв пробиває! Фесенко, удар і гол! Нарешті ми побачили забитий гол. Андрій Фесенко на добиванні. Скала повела у рахунку 1-0.
Це те, чого було потрібно командам. Мірдєєв залишився сам і пробив по воротах Олександр Кіктенко. Бездоганно відпрацював насправді в епізоді з Вадимом Мірдєєвим, але є ще одна нагода в Ралюченка зараз пробивати. Він віддає на Фесенка. Фесенко може бити. Фесенко пробиває по воротах. Олександр Кіктенко забирає м'яч до рук і одразу жене своїх партнерів по команді в атаку, в контратаку, але вже трішки м'яч перетриманий. Потрібно шукати більш позиційних шляхів, підібратися до воріт Кирила Архипчука подій професіональної футбольної ліги. Є закидання. Штрафний майданчик. Гол! Що відбувається? Єгор Базаров забиває, чути з лави запасних. Хтось дуже, дуже, дуже підтримує Єгора Базарова. Відправляє він зараз вболівальникам серце. І от якраз про ту вподобайку, яку я говорив, Єгор Базаров відправляє також вподобайку всім вболівальникам футбольного клубу «Вільхівці». Лісовик на Лук'янченка. Ралюченко. Ралюченко. Що придумає Ралюченко? Ралюченко на Мірдєєва. Мірдєєв пробиває. Мірдєєв пробиває і забиває! Яка помилка Олександра Кіктенка призводить до забитого голу. Насправді, десь уже, здавалося, контролює цей епізод Олександр Кіктенко. Ось, здавалось, прибирає м'яч до рук, але відбивається по-зрадницьки від його рук м'яч після удару. І розпочинає контратаку Кирило Архипчук. Роман Лісовик приймає цей м'яч, обробляє, віддає пас на Лук'янченка. Лук'янченко віддає пас на Фесенка, і Фесенко повз ворота. Який шанс збільшити перевагу і поставити крапку в сьогоднішньому поєдинку втрачений. Андрій Фесенко.
Ну, Федько, покажи, як ти граєш.
Одразу два гравці, Фесенко з Лук'янченком, були в положенні поза грою, але Федько в цьому епізоді не був в положенні поза грою. Може пробивати, віддає зараз Федько на Мальського. Мальський. Мальський на Лук'янченка. Ну, Фесенко! Удар по воротах! Гол! Забиває Скала третій, ставить крапку Олександр Федько, вийшовши на заміну, забиває у ворота Олександра Кіктенка, робить рахунок 3-1. Вирізає Мальський передачу на Лук'янченка, Лук'янченко на Фесенка, Фесенко на Федька. Федько з першого разу не вдається. 11-11. Наступний свій поєдинок проведе на виїзді. Це буде виїзний поєдинок, але ми про виїзний поєдинок поговоримо пізніше. Вадим Мірдєєв і на Лук'янченка. Лук'янченко четвертий забиває, 4-1. Володимир Лук'янченко. Все ж таки Вадим Мірдєєв герой сьогоднішнього матчу. Вадим Мірдєєв забиває гол. Передасист віддає. Вадим Мірдєєв віддає ще й асист на Володимира Лук'янченка і 4-1 на користь Скали 1911. В сезоні 25-26 для Скали 1911, а саме всього дві перемоги. Скала перемагає. На жаль, вільхівці поступаються на виїзді з рахунком 4-1.